Сум'яни оговтуються від нічних ударів по житлових кварталах. Ворог двічі влупив по навчальному закладу, притому дрони були нашпиговані свинцевими кульками, які розліталися на кілометри. На щастя, з місцевих ніхто не постраждав, хоча люди кажуть, натерпілися такого жаху.
Дуже було страшно. І перший, і другий раз. Це жах. Одним словом, кішка наша злякалася, забилася, до утра не могли знайти. У нас ще такого в нашому районі не було. Було в лікарні, ну це далі, ну а тут це, считай, поруч, наш ось дом, поруч дуже страшно.
У пана Олександра квартира на першому поверсі. Нині робить заміри по вікнах, де вибиті шибки, щоб потім залатати тимчасовим матеріалом. Каже, нічка в них була ще та.
Ну, кажуть, летів через Пантелеймона, через п'яту, і з тієї сторони це воно впало.
І тоді вже вікна посипались чи?
Вікна посипались, то тоді вже повиходило, то давай світить, давай машини дивитися. Давай то, ну, в общем, це таке діло.
Угу. Ну, в общем, страху ви натерпілися, чи ні?
Ну, ви знаєте, да. Воно так вроді і спокійне, я всередині
Колоть.
колотило, колотило.
А от пані Надія напрочуд спокійна, каже, їй 75 і вона вже заморилася боятись.
Так ви прямо і не боїтесь, да?
Ну, а чого бояться? Ну чого? Все одно не сьогодні-завтра відправлятися на той світ.
Від рашистських ударів найбільше постраждав навчальний заклад, дісталося лікарні і багатьом житловим будинкам навкруги.
Знаємо десь вже приблизно 10 домів, які мають пошкодження різного ступеня. Здебільшого це вікна, віконні блоки, тобто відповідно рами. Є питання по двом будинкам, пошкоджені дахи. Зараз управителями департаментом структури проходиться обстеження будинків. Розгорнутий штаб в 26-й школі, наклеєні алгоритми на будинках, тобто роботи тривають.
Обійшлося без жертв і серйозних травмувань людей. І це найголовніше.